За минулий рік до загального фонду місцевих бюджетів надійшло 1 мільярд 269 мільйонів гривень. Загалом це дещо більше попереднього завдання Міністерства фінансів, хоча з позитивним балансом спрацювали не всі.
Визначений Міністерством фінансів річний обсяг доходів загального фонду не виконали міста Житомир, Коростень, Малин та Ємільчинський, Радомишльський, Червоноармійський райони. Доходи, затверджені радами, не виконали тільки два міста – Житомир і Бердичів.
Заступник губернатора Ігор Орлов у своїй промові говорив не так про підсумки, як про реалії життя у новому бюджетному році. За нинішніх умов працювати доведеться важко, попередив фінансистів посадовець.
Це буде самий складний бюджетний рік. Ніколи на стадії формування бюджету ми не отримували і не починали бюджетний рік, коли у нас не хватало без малого 59 мільйонів по захищеним статтям. З них 48 мільйонів на заробітну плату.
Захищені статті бюджету повинні бути найзахищенішими. Це задача номер один для обласних фінансистів. Заробітну плату мають отримувати усі жителі області.
Основним повинно бути 100-відсоткове забезпечення працівників бюджетної сфери своєчасними розрахунками по оплаті праці. Враховуючи важливість даного питання, ми зобов'язані вживати відповідні заходи і використовувати абсолютно всі можливості для того, щоб не виникало жодних проблем з виплатою заробітної плати бюджетним працівникам.
У минулому році найбільше видатків отримали галузі освіти, соціального захисту та охорони здоров'я. Різких змін структура розподілу коштів не зазнає і в поточному році.